Так, ось дивіться. Якщо у вас якийсь пристрій нестандартний, оце тут ехолот якийсь такий крутенний, незрозумілий який, і вам треба зробити повноцінний захист, щоб воно не стиралось, не, не чіплялось, не відклеювалось, не царапалось, то, будь ласка, присилайте нам ось плівку таку заводську, нехай якщо вона у вас є, і ми вам зробимо повну копію із полімеру. І ви отримаєте повноцінний захист в точності, як ваша транспортувальна плівка. Якщо ви власник бізнесу і у вас є техніка, і ви хочете зменшити амортизацію, то просто пришліть нам розміри, ми з вами все узгодимо. Або пришліть ось таку транспортувальну плівку, ми зробимо повну копію точного розміру, і ви отримаєте найкращий захист для своєї техніки. Особливо для станків Ч П У. Ч П У – це для модулів управління цими станками. Дуже актуальна на зараз тема. Так що пишіть, дзвоніть, юридично все офіційно, видаються рахунки, видаються чеки. Будь ласка, зробимо.